Діти, сьогодні до нас завітали хлопчик і дівчинка. Їх усі називають чомусиками. Як гадаєте, чому? Так, правильно, наші герої нам допоможуть сьогодні дізнатися про себе як про живу істоту, людину. Діти, розгляньте малюнки із зображенням облич дітей. Чим вони відрізняються? Так, правильно, кольором очей, волосся, формою обличчя, носа. А чим же вони схожі? Зараз поміркуємо. Послухайте загадки. Маленькі, кругленькі, а весь світ бачать. Так, це очі. Часом сопе, часом чхає, сюди-туди зазирає, на морозі замерзає, бо одежини немає. Так, правильно, це ніс. Чують тишу, чують мишу, чують, як дзищить і муха, бо це наші гарні. Так, правильно, це вуха. Ним говорим і співаєм, в нього кашу накладаєм. Так, правильно, це рот. Дітки, ви молодці, відгадали всі загадки. У всіх людей є очі, вуха, ніс, рот. Це наші помічники. Дітки, давайте пограємо разом в гру. Закрийте свої очі долоньками. Ви щось бачите? Ні. Очі нам допомагають бачити все навколо. І ліс, і річку, і травичку, і небо, і сонечко, і метеликів, і жабку, і ще багато-багато чого цікавого. Дітки, закрийте свої вушка долоньками. Ви щось чуєте? Ні. Вуха нам допомагають чути різні звуки, як гримить грім, як шумить море, як мама співає колискову. Дітки, закрийте долоньками свій носик. Що ви відчуваєте?
Носик нам допомагає дихати і відчувати різні запахи, як пахнуть квіти, як пахне апельсин або дуже смачне тістечко. Вушками я слухаю, носиком я нюхаю, ніс горобчик невеличкий, посередині обличчя, очі, очі, оченята, як відкрию, все побачу. За нашими помічниками треба добре доглядати, щодня умиватися і купатися з милом. Оберігайте своїх помічників, а наші чомусики кажуть вам до побачення!